Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні на уроці ми говоримо про особливості будови опису предмета. Також ми нам трішечки будемо переказувати текст, саме виконаємо усний вибірковий переказ художнього тексту, що містить описпредмета за колективно складеним планом. Отже, сьогодні урок розвитку мовлення. Що таке описпредмета, як працювати над переказом саме вибірковим сьогодні на уроці. А для початку конкурс кмітливих. Відгадайте загадки. Перша загадка. Має клешні й довгі вуса, я й сам його боюся, бо щипає, мов гусак. Ну, а звуть щепаку? Рак, правильно здогадалися. Попищали, попищали, дружно просо подзьобали і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки. Заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати, ті клубочки то... Правильно, курчата. Лиш нога та голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Правильно, це гриб. Ой, яке ж воно гарненьке, пишнохвосте і руденьке, не звірятко, просто диво, невгамовне, пустотливе, вгору вниз, на гілку з гілки. Хто це буде, діти? Ну, звичайно, це білка. У череві баня, у носі решето, на голові гудзик, одна рука й та на спині. Ну що, здогадалися? Ну це чайник. На городі в нас росте сонце ясне золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. У зеленім картузі на одній стоїть нозі. Здогадалися, це соняшник. Так, отож, пишіть, яка загадка вам була найлегшою, про що ви здогадалися відразу? До речі, а як ви здогадалися, що, скажімо, от як ви вгадали рака, гриб, курчат, білку, там, чайник, соняшник? Як ви здогадалися про ці всі предмети, що вони саме заховані в загадці? Ну, думаєте, до чого загадки у нас тема опис предмету і розвиток мовлення? А саме тепер міркуйте. Рак, гриб, чайник, соняшник, курчата – це вам не предмети? Ви їх відгадали завдяки чому? Завдяки тому, що в загадці було вміщено найвидатніші, найбільш ось такі притаманні цим предметам ознаки.
Ну, наприклад, клешні й довгі вуса, звичайно, це буде рак, да, і ще й щипає. Саме рак, ви здогадалися, що він має клешні й довгі вуса. Так, гриб, ви здогадалися, бо він нога і голова, і треба низько уклонитись, так, тобто от нахилитися, щоб його зірвати. Курчата, вони попищали, жовті клубочки заховалися під крило, так, тобто ось ці саме ознаки, які притаманні саме цьому предмету. Ну і, звичайно, про білку гарненьке, пишнохвосте, руденьке, да, невгамовне, пустотливе, стрибає. Так, і соняшник, сонце ясне, золоте, ось таке гарне таке порівняння. Жовте око, жовті вії. Тобто, ось бачимо, діти, як за допомогою чого ви здогадалися, а саме за допомогою того, що в загадці були вміщені найбільш притаманні цьому предмету ознаки, які виділяли саме цей предмет з-поміж інших. І ви саме з допомогою ознак, з допомогою зашифрованого опису змогли відгадати в загадці предмет. Чи не так? Отож, саме це ще одна причина, для чого нам потрібно вміти знати опис предмета. Ну, по-перше, для того, щоб розгадувати, ну і самостійно складати загадки, ну і ще багато для чого. А для чого ще, далі поговоримо. Отож, перш ніж говорити про опис предмета, пригадаємо типи мовлення, а в нас їх три. Розповідь, про щось розповідає текст і відповідає на питання, що сталося. Власне, опис описує різні предмети, відповідає на питання, який, і міркування, про щось міркує цей текст і відповідає на питання, чому. Що ж ми знаємо про опис? Запам'ятайте, діти, опис – це висловлювання, у якому йдеться про ознаки предмета. Ці ознаки постійні або ж одночасні. В описі йдеться про ознаки всього предмета та про ознаки його частин. До опису можна поставити одне з таких питань, як який, яка, яке, які. Те, що описано за допомогою слів, завжди можна зобразити за допомогою інших засобів – олівців, фарб, фломастерів тощо, або ж зафіксувати за допомогою фотоапарата. Відомою інформацією або ж відомим у реченнях опису є назва предмета або його частин, а новою інформацією або новим є ознака. Навіщо нам вміти визначати і знати відоме і нове? А тому що саме, коли ми будемо виписувати відоме та нове, ми легко будемо запам'ятовувати і переказувати або ж складати самостійно тексти, описи предмета.
Ну, ось, наприклад, подивімося, як це все відбувається. Візьмімо речення. Троянда рожева, ароматна, надзвичайно гарна. В цьому реченні відомою інформацією є предмет троянда. Да? Ось він, відома інформація. Це предмет, який нам описують. Ну і далі йде, власне, опис. Це нова інформація, вона яка рожева, ароматна, надзвичайно гарна. Далі, будиночок дерев'яний, старенький, увесь перехняблений, ну, тобто перехилений. У нас відома інформація, так, ось вона, відома інформація, це будиночок, так, адже мова йде про будиночок, а він який? Дерев'яний, старенький, увесь перехняблений. Ось такий, оце все його ознаки цього будиночку, це буде нова інформація. Далі, наступне речення. Ранець був якийсь здоровенний, добряче поношений, увесь потертий, і наче воронами подзьобаний. Ось відомою інформацією в реченні у нас буде ранець, тобто це предмет, який, власне, описують. А його новою інформацією це будуть ознаки цього ранця. Він був якийсь здоровенний, добряче поношений, увесь потертий, і наче воронами подзьобаний. Оце все нова інформація. Тобто ось це і, власне, будова цього тексту. Тобто кожне речення в описі складається із відомого, тобто це, власне, з того предмета, який описують, та нової інформації – це його ознаки. І зверніть увагу, що опис предмета складають для того, щоб показати, чим саме цей предмет вирізняється з ряду йому подібних. Для чого це нам? Теж міркуємо, що, ось, скажімо, ви читали оголошення, там шукають кішку, да, або людина навпаки хоче купити кішку, наприклад, чи собачку, або шукають людину. Так? І для того, щоб цю людину швидше знайшли, потрібно в такому оголошенні що зробити? Правильно, описати найбільш притаманні йому, цьому предмету або цій особі ознаки. Тобто, якщо шукають, скажімо, кішку або собаку, яку загубили, то пишуть саме, чим ця кішка або собака вирізняється з ряду їй подібних. Тобто, чим ця собака, яку шукають, відрізняється від інших собак таких же самих. Або ж, наприклад, якщо роблять рекламу якогось предмета, правильно?
чогось. От, створили, наприклад, зубну пасту, да, і хочуть її прорекламувати. То повинні розказати в рекламі, щоб всі купували цю зубну пасту, повинні розказати такі ознаки, да, для того, щоб вирізнити, що чим ця зубна паста краща, ну, ніж інші якісь там. От саме для цього, діти, і повинні ми вміти і сам знати будову тексту опису, для того, щоб краще і складати такий опис, ну і, звичайно, переказувати такий текст. Тобто, зрозуміли, в оголошеннях про пропажу, наприклад, або той же самий текст-опис, коли, скажімо, люди купують квартиру, або продають квартиру, або знімають квартиру, то що? Вони читають опис житла, так? І ось саме завдяки опису, завдяки саме ось цих особливим ознакам люди обирають квартиру. Ось де застосовуються описи. Отож, пам'ятайте, діти, що будова такого опису складається з назви предмета, тобто у вступі ви скажете, дасте інформацію про предмет, який будуть описувати. Далі, в основній частині йтиметься про головні ознаки – це колір, розмір, матеріал тощо, тобто на власне питання який, яка, яке, які. Ну і у висновку власне враження від предмета і оцінка цьому предмету. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі у зошити будову опису. Записали, а ми продовжуємо. Так от, діти, я сьогодні вже згадувала і ще раз ви собі зазначте, що види опису бувають такі: опис предмета, людини, тварини. Може бути опис місця, да, як я вже сьогодні говорила, опис приміщення, так, квартири якоїсь. Може бути опис стану довкілля або людини. Тобто ось які вони види описів бувають. А зараз попробуємо працювати з текстом. Перепишіть, будь ласка, речення і поясніть, чи можна вважати їх реченнями описового характеру. Тобто, чи можна з подібних речень скласти опис предмета. І спробуємо у кожному з речень знайти відому і нову інформацію. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, наприклад, перше речення. Кленове листя велике й широке, має великі гострі виступи по краях. У нас є відома інформація, це кленове листя, да, і виступи по краях. Ось вони, да, це є предмет у нас листя і його частини по краях виступи.
Це відоме, а нове листя в нас яке велике і широке, а виступи вони великі і гострі. Тобто в нас є ознаки самого предмета і ознаки частин предмета. Далі, рушник, ось відома інформація. Лляний, вишитий, квітчастий, так, який він, оце все буде нова інформація, яка рухає думку і вказує нам на питання, який цей предмет. Зозуля, ось відома інформація, да? А вона яка? Сіробока, іржаста, руда. Оце нова інформація, це, власне, ознаки цієї зозулі. Ягоди бузини яскраво червоні, соковиті, проте неприємні на смак і на запах. Ну, не знаю, як кому, а от, наприклад, мені ягоди бузини дуже приємні на смак. Ну, не знаю, не нюхала. Але це не про те. Ягоди бузини, ось у нас буде предмет, власне, який описується, це відома інформація. А нова – це будуть ознаки цього предмету, да? Ось ці, це буде все нова інформація. Я пам'ятаю ці барвінки навесні, ось вона відома інформація, да? Далі йде мова про те, які вони барвінки. Блакитні, буйні, небоокі. Ось нова інформація, яка відповідає на питання, який цей предмет. І справді, ці всі речення можна вважати реченнями описового характеру, адже вони відповідають на питання, який цей предмет, так? І дають йому ознаку. Зверніть увагу, діти, що опис – це висловлення про певні ознаки властивості предмета, особи або явища. У тексті описі можуть бути як ознаки всього предмета, так і його частин. До тексту опису можна поставити загальне питання «який», «яка», «яке», «які». Описпредмета – це його словесне зображення. Описати предмет означає назвати ознаки всього предмета, а також ознаки його частин. Описпредмета передає такі його ознаки, як розмір, форму, колір, запах, гнучкість та інше. Зауважте, описи предметів створюють у науковому та художньому стилях. У науковому стилі подають точні відомості про предмет, вага, колір, матеріал, розмір, форма. Для опису використовують слова у прямому значенні. У художніх же описах висловлюють своє ставлення до предмета, дають йому оцінку. Для цього вживають слова в переносному значенні, наприклад, епітети, порівняння та інше.
І ось тепер дослідимо таблицю. Ось цю таблицю, будь ласка, ви собі заскріньте і або ж сфотографуйте, або запишіть, і буде вам така корисна шпаргалочка. Так от, мета наукового опису – подати точну інформацію про розмір, форму, вагу, колір предмета тощо. Тоді як мета художнього опису, навпаки, створити образ предмета, викликати до нього певне ставлення. Ну і мовні засоби. У науковому описі буде дуже коротко, все стисло, і всі слова будуть вживатися в прямому значенні. І текст буде за емоційним забарвленням нейтральний, тобто ми не можемо сказати, як автор ставиться до того, про що говорить. Інша ж ситуація в художньому описі. Тут уже будуть використані епітети, порівняння, слова в переносному значенні та інші образні слова. І ви зрозумієте, як же автор ставиться до того, про що говорить, з яким почуттям він описує. Спробуємо попрацювати практично. Порівняйте перший текст. Проліски дволисті, рослина родини холодкових. Стебло безлисте, циліндричне, голе, квітконосе, 6-20 см заввишки. З підземною цибулиною. Рослина має два, рідко три прикореневі листки. Квітка правильна, роздільно-пелюсткова, оцвітина проста, віночкоподібна. Складається із шести блакитних пелюсток. І художній стиль цього самого проліска. Ледве навесні сходить сніг та оголюється земля, піднімають свої голівки до сонця проліски. Це маленькі, яскраво-сині або сніжно-білі квіточки, як дзвіночки нахилені додолу. Проліски ростуть у лісах, про що дізнаємося з їхньої назви. Вони красиві, яскраві, не бояться холодів. Ці квіти першими сповіщають про прихід весни. Як можна не любити цю красу? Ну що, зрозуміли? Ну ось в науковому стилі всі слова справді в прямому значенні. Ну і використовуються ось такі розумні слова. Ми їх називаємо ще термінами. Там стебло безлисте, циліндричне, голе, квітконосне. І також використовуються цифри. Так, тобто мета цього наукового стилю – подати точні і короткі відомості про предмет, а власне про проліски. Тоді ж, як у художньому стилі, ми навіть відчуваємо, що автор милується цими пролісками. Чому? Бо проліски, вони ж не просто там дивляться, да, вони піднімають свої голівки. Дивіться, як з любов'ю автор їх описує. Ось вони, метафора, слово в переносному значенні, да, піднімають свої голівки. І ось автор каже, не голови піднімають, а голівки, тобто ніжно говорить про ці проліски.
І знову ж таки, це маленькі яскраво-сині або сніжно-білі квіточки, так ось ніжно, ласкаво говорить, як дзвіночки, порівнює їх, так, нахилені додолу. Проліски ростуть у лісах, ну і так далі. Тобто, дивіться, вони красиві, яскраві, так, ось ми називаємо їхні ознаки. І справді, з допомогою цих образних слів ми відчуваємо, що автор милується цими пролісками. Ну що, зрозуміли різницю? Працюємо далі. Як же довести, що висловлювання є описом? Та дуже просто. Якщо у висловлюванні йдеться про одночасні або постійні ознаки предмета або особи, і вказані ознаки таких його або її частин, то і ще й до висловлювання можна поставити загальне питання який, яка, яке, які. Отже, висловлювання є описом. Пропоную вам це доведення теж записати в зошити, щоб ви знали, як правильно довести, що висловлення є описом. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі ось це доведення у зошити. Ну що, а ми продовжуємо далі. Зауважте, складаючи описпредмета, ми вказуємо на ознаки, які сприймаємо зором, наприклад, коромисло вигнуте дугою, обшмульгане до воскового блиску. Бачимо, да? Чуємо, як голосно дзвінок грає, відчуваємо нюхом, пахне медом запашна кутя, або на дотик. Кутю ми солоденьку їмо два рази в рік. Споглядаючи предмет, ми обов'язково виробляємо до нього певне ставлення. Щось у ньому нам подобається, щось викликає негативну оцінку. Оцінні слова або сполучення слів передають ставлення мовця до описуваного предмета. Так в реченні «гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема», оцінне слово буде «гарна», яке свідчить про те, що людині подобається ця писанка. Сливки були маленькі, чорні та такі смачнющі, що кращих і не знайдеш. Оцінні слова смачнющі і кращі. Оцінні слова можуть поєднуватися із розповіддю про предмет або з описом предмета. В травичці на галявині під кущиком гриб ріс з голівкою яскравою, найкращий на весь ліс. Ось так, ось опис і розповідь можуть поєднуватися з оцінними словами, або ж навпаки, оцінні слова поєднуватися з розповіддю або описом. Часто розповідь про предмет або особу супроводжується стислими вказівками щодо його, її вигляду. Таке поєднання типів мовлення називають розповіддю з елементами опису. Ну, наприклад, навіть в одному реченні «росло у дворі старе похиле дерево». У нас розповідь буде це «росло у дворі», А опис – це старе і похиле. Так само нахилились вишні соковиті пишні. Нахилились – це розповідь, а от соковиті і пишні – це уже опис. У садку вистигали – це розповідь, а прозорі золоті – це вже опис. Уявіть собі. І це тільки в реченні. А що говорити про текст? В тексті теж можуть бути і розповідні речення, і описові. А тепер працюємо з текстом, власне, з текстом переказу, який нам потрібно буде усно переказувати. Текст називається «Гриби». Слухайте, будь ласка, цей текст і поміркуйте над поданими питаннями. У лісі не тільки земля, але й дерево пахне грибами. Тут галасувати не можна, бо гриб злякається людського голосу і піде в землю. Ось стоять два схожі, як близнюки, красноголовці. Вони такі молоденькі, що їхні картузики не встигли відліпитись від міцних товстеньких ніжок. А що робиться за ними? На купинці стоїть отакенне красноголовище, шапка на ньому перебакирилась, завбільшки вона буде не менше полумиска, а ніжка завтовшки з мою руку. Такого ще ніколи не бачив. Я підбігаю до нього, приміряюся з усіх боків, милуюся. Далі обережно зрізаю і кладу на бриль, бо в бриль його шапка не влазить. Буде чим похвалитися дома. А он проклюнувся грибочок, в нього ще ніжки нема, а шапочка навіть не встигла почервоніти. Це маля, хай ще й росте, розуму й тіла набирається, за ним можна прийти і завтра. Я назбирав повнісіньку торбу, ще й бриль красноголовців. У село вертався, наче переможець. Ось такий текст, складений письменником Михайлом Стельмахом. Міркуємо, діти, чи можна цей текст назвати описом. Так, справді, у нас є описові речення. Спробуємо їх знайти. Тут описано що? Описано гриби, да? Гриб і його частини. Які ж частини гриба описано? Ось шапка, да? І ніжка. Саме оці частини, тобто гриб, шапка і ніжка, і буде відомою інформацією. А тепер дивимося. Ось вони, красноголовці, да? Які вони? Як близнюки, порівняння, молоденькі, так? Ніжки що? Міцні, товстенькі. Так, шапка – це відома інформація, да? Яка вона? Перебакирилася, завбільшки не менше з полумиска, тобто що, дуже і дуже велика. А ніжка – це ось відома інформація, да? Частина цього предмета, завтовшки з мою руку. Так? Далі дивимося, ще шукаємо відому і нову інформацію. В бриль шапка не влазить, да? Шапка не влазить у бриль, тобто вона велика. Так, а от іще один грибочок, в нього ще ніжки нема, а шапочка навіть не встигла почервоніти, тобто вона яка світла, да? Це ознаки цієї шапочки.
Так, і ось зверніть увагу, що ми знайшли саме описові речення, а все решта це буде розповідь. Так, то ми можемо зробити висновок, що це розповідь з елементами опису предмета. Описується гриб та його частини. Ну і опис, звичайно, складено в художньому стилі, адже ми відчуваємо, що автор просто в захваті від того, що він скільки грибів знайшов, та ще й таких гарних і великих. І це ми відчуваємо саме в таких словах: «Отакенне красноголовище», так? Такого ще ніхто не бачив. Так, і у село вертався, наче переможець. І ось ми з вами знайшли і оцінні слова, так, і художні засоби, і відчули ставлення автора. Отож, зробімо висновок, що тип мовлення розповідь з елементами опису предмета гриби та його частин ніжка і шапка. Опис складено в художньому стилі, бо використано художні засоби, пестливі слова, ось такі молоденькі, да? І навіть ось такі збільшено красноголовище, щоб передати, що він великий, да? Та оцінні слова. Автор вражений знайденими грибочками, милується ними і з захопленням розповідає про свою пригоду. Запишіть, будь ласка, цей висновок, він, можливо, вам допоможе переказати текст. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, діти, далі ми працюємо і виконуємо словникову роботу. Пояснимо, тут у тексті купинка – це горбик на луці чи болоті, порослий травою або мохом. Полумисок, он, зверніть увагу на екрані, це такий різновид столового посуду, що має вигляд неглибокої миски або глибокої тарілки. Також слова у переносному значенні. На грибі шапка перебакирилася, тобто була трішечки на бік, так, наче з'їхала. Що означає проклюнувся грибочок? Це ж не пташеня з яйця проклюнулося, тобто він ледь-ледь виліз із землі, да, от в такому переносному значенні. Нехай гриб розуму й тіла набирається, тобто нехай він росте і стає більший і міцніший. Так потрібно розуміти ці слова. Ну і спробуємо дібрати синоніми до слова галасувати. Можна сказати кричати, горлати, лементувати, галасувати. А чи знаєте ви, чому в лісі не можна галасувати? Ну, щоб не заважати тваринам і рослинам, адже коли ми приходимо в ліс, ми приходимо до них додому, в їхню атмосферу, і тому не можна мешканцям лісу заважати своєю присутністю. Ми повинні себе поводити так, щоб мешканцям лісу нічим не нашкодити і не заважати. Ну і проклюнувся про гриб мається на увазі, ще можна сказати, що він виріс, пробився. Так, діти?
А тепер ми повинні скласти план. Подивіться, будь ласка, на перший план і на другий план, прочитайте їх. І поміркуйте, який план відображає опис предмета, а який розповідь. За яким планом вам краще буде переказувати, власне, опис, які вони були, ці гриби? Ну, звичайно, за першим планом. Перший план – це більше опис, а другий – це більше розповідь. Тому, діти, якщо у нас завдання переказати опис предмета, то саме ви повинні у своєму плані звертати увагу на те, який був предмет і на які його ознаки. І скласти орієнтовний план за зразком плану першого, ніж плану другого. Але якщо у вас іде розповідь і потрібно переказати саме текст розповідь, то, звичайно, тут уже ви складете другий план, так, план, який схожий саме на другий. Отож, діти, коли ви будете складати план, а в нас вибірковий переказ, тобто вибрати треба саме опис, да, то ви складете план, який ось орієнтовний, як план номер 1. Запишіть, будь ласка, цей план номер 1 собі в зошити, натиснувши на паузу. Ну і невеличкий лайфхак або алгоритм роботи над вибірковим переказом тексту опису предмета. Ну, для того, щоб переказати текст опис предмета, треба, ну, власне, прочитати текст, знайти опис предмета, виписати назву предмета або його частин і ознаки цього предмета та його частин. Якщо опис складено в художньому стилі, то слід виписати художні засоби, слова у переносному значенні, епітети порівняння, а також оцінні слова. Ну і скласти план опису і переказати опис предмета за планом. А зараз ви повернетеся до нашого тексту, ще раз його прочитаєте, виберете, власне, текст-опис і підготуєте усний його переказ. Оцініть себе, будь ласка, чи ви на уроці дізналися щось нове, чи нічого нового не було, чи вам було легко і цікаво працювати, чи вам все вдалося, було все зрозуміло, чи, можливо, було важко, але цікаво, пишіть у коментарях ваші враження від уроку. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання. Сторінка 22-24 у підручнику, прочитаєте і вивчите правила, і вправа хатка на сторінці 24. Любіть і вивчайте українську мову, говоріть українською, бо ворог не може. Тихого вам дня і до побачення!